Якраз в акурат під кінець цього року український ринок електроніки збагатився іще одним брендом. Він справді новий, але ми з ним уже непогано знайомі. Ми знаємо таку марку, як Huawei, одного з лідерів світового ринку смартфонів. Останній рік ми уважно слідкували за її впевненим зростанням у сегменті смартфонів. Це, у свою чергу, завдячувалося достатньо цікавим модельним рядом пристроїв, серед яких, зокрема, виділялась лінійка на ймення Honor. Так от, відтепер Honor – це уже окремий бренд, окрема марка смартфонів.
Well, I think right now, because this is the first time we announce Honor, but when we look at the situation in other countries, think about just within one year, already more than thirty million units were sold globally.
Зараз ми тільки анонсуємо Honor в Україні, але вже маємо хороші результати в інших країнах. За останній рік було продано понад тридцять мільйонів одиниць такої техніки у сорока трьох країнах світу. Я цілковито впевнений, що, маючи надійного партнера, ексклюзивного дистриб'ютора продукції Honor мережу Allo, ми також зможемо бути доволі успішними і на українському ринку.
So I'm quite confident with that right partner, with Allo.
Сьогодні мова йде одразу про дві новинки – моделі Honor шість та три C Lite. Вони зовні досить схожі, обоє мають п'ятидюймову діагональ екрану, але істотно різняться своїми технічними спроможностями. Трійка дещо простіша і бюджетніша. Тут чотириядерний медіатеківський процесор, гіг оперативки, шістнадцять гігабайт пам'яті бортової, восьмимегапіксельна основна камера і заточеність під роботу з двома сім-картами, що надзвичайно ціниться у бюджетному сегменті. Шістка – це уже значно серйозніший апарат з Full ейч ді роздільністю екрану, покритого міцним горілогласівським склом. Процесор тут значно сильніший, восьмиядерний, унікальна розробка власне компанії Huawei. Оперативки уже три гігабайти. Теж шістнадцять гіг пам'яті на борту, але все це розширюється додатковою ес ді-карткою. Основна камера уже на тринадцять мегапікселів, при цьому і фронталка тут теж серйозна, на п'ять мегапікселів. Просто мрія якась для цінувальників селфі. За великим рахунком, така машина має параметри на рівні більшості флагманів усіх конкуруючих марок. Розраховані ж обидва апарати на вельми чітку аудиторію.
Young people, young, you know, of course, the people, you know, who are more focused on internet, who people focus on.
Молоді люди, молодь, покоління, яке постійно живе в інтернеті, яке цінує якість за розумною ціною. От воно і відчує усі переваги цих надійних смартфонів.
Загалом же Honor буде позиціонуватися як онлайн-бренд. Компанія-виробник тим самим хоче зайняти подібними дівайсами зростаючу нішу інтернет-продажів. Подібна специфіка, яка не потребує додаткових витрат на забезпечення процесу реалізації, у свою чергу, дозволить тримати порівняно невисоку ціну на смартфони. А гоноровий апарат, та ще й за доступною ціною, напевне, оцінить не тільки продвинута молодь.